Про це у Фейсбуці написала прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Сьогодні ми презентуємо проєкт програми дій уряду на виконання задач, поставлених президентом. Він базується на чотирьох опорах – безпека, економіка, гідність людини та відбудова. На цій основі ми визначили дванадцять пріоритетів, які будемо перетворювати на конкретні рішення, повідомила вона. Тож далі давайте розглянемо головні пункти програми і з'ясуємо, наскільки їх виконання є реалістичними. І до нашого етеру доєднуємо виконавчого директора економічного дискусійного клубу, політичного та економічного експерта Олега Пендзина. Він же з нами на зв'язку. Пане Олеже, доброго дня вам та слава Україні!
Героям слава і вам також добрий день.
Так, ну ось, власне, як зазначила Юлія Свириденко, половина бюджету озброєнь має йти українським виробникам. Далі її цитата: «Плануємо запуск Defense City і спільні виробництва зі світовими компаніями, такими як Rheinmetall та інші». І ось, знаєте, далі запитання, чи є в нас стільки вітчизняних виробників, які могли б освоїти половину бюджету, виділеного на озброєння?
Ой, слухайте, ну я перепрошую, я би почав з інакшого. Ну, чисто по-людськи, з вашого дозволу, добре?
Будь ласка. Так.
Е, ми побачили програму дій уряду, правда? Е, перший момент. Е, в цьому уряді немає жодного нового обличчя. Ну, тобто, це взяли вельмишановного пана Шмигаля е, і попереставляли стільці в межах отого кабінету великого для нарад на сьомому поверсі біля кабінету прем'єра. Ну, тобто, жодної нового, більше того, навіть я вам хочу сказати, що е, міністр соціальної політики – це бувший заступник міністра фінансів. Ну, тобто, тобто навіть такої. Ну, а е, як трансформувати міністра енергетики в міністра юстиції? Ну,
Ну, в нього ж є юридична освіта.
та я розумію, але якого біса він тоді був міністром енергетики? Там? Ну, менше з тим. Ну, я... Наступний момент, дивіться, я ж чого отак до того всього підходжу, тому що е, от ви мене зараз запиталися про реалістичність цих речей, правда? Е, перед тим, як я перейду до конкретних пунктів програми, тому що, знову ж таки, от раді цікавості, давайте ми подивимося ті рішення і ті заяви, що говорив Шмигаль в останній рік. Вони якимось чином розходяться з тим, що пані Свириденко хоче зараз зробити? Абсолютно. Що Шмигаль був проти детінізації української економіки? Що він боровся категорично проти українських товаровиробників зброї? Ну от що принципово нового вона запропонувала? Ну, знову ж таки, це окрема розмова зараз.
Ну, вона ж працювала у його уряді.
Е, висловлюючи е, фразою одного непересічного політика, який був е, в історії України, я хочу запитатися, а який, яких реформ їй ще не вистачало? <laughs> От. Я перепрошую, безперечно, але тим не менше. Значить, дивіться, перший момент. Ті самі обличчя. Другий момент. Повірте по досвіду, будь-яке міністерство – це орган, який виробляє політику, а це його основна функція. Він сам по собі є достатньо громістким. Коли ми беремо, наприклад, Міністерство аграрної політики в тамтому уряді, та або Міністерство екології, природокористування, та це вже по саме по собі були достатньо великі організми з величезною кількістю людей, і треба розуміти наступне. Повірте мені по досвіду, ще раз. Як правило, та чи інша функція, вона достатньо тісно прив'язується до конкретного виконавця. Тобто конкретний виконавець, конкретна людина, яка сидить на тому питанні не один рік, яка знає всю історію попередню, яка знає, яка має певну історичну пам'ять, яка знає, які рішення приймалися за там тих... Ну, тому що урядовці ж міняються, а держслужбовці лишаються. І той бюрократичний апарат, з одного боку, це не дуже добре, тому що він там має свої особливості функціонування, з другого боку, це є е, отой кістяк будь-якого державного управління. Тому що там є люди, які все життя працюють, знають як.
Умовно кажучи, це досвід, так, пане Олеже?
Так, це досвід, так. А тепер уявимо собі, що із трьох міністерств роблять одне. Ну, по-перше, міністр геній, тому що він має представляти не тільки своє міністерство економіки, яке там, повірте, не є маленьке, там більше тисячі ста людей працює. Там купа функцій від дерегуляції до зовнішньоекономічних зв'язків. Так плюс на нього ще вішають МінАПК, Міністерство аграрної політики, яке є дуже специфічне, яке є, ну, в українських реаліях, по суті, базове. І плюс ще на нього вішають Мінекології. От наскільки він буде в стані це все робити? Чого я це питання піднімаю? Тому що виконання завдань, про які говорила пані Свириденко в дії уряду, це ж не просто проголосити і чекати, коли вони самі по собі виконаються. Ну вони ж не виконуються самі, ну повірте, під лежачий камінь водичка ж не тече. Ну тобто ті люди, які сьогодні це проголосили, мають і це виконувати. А там, вибачте, в дійсності є завдань достатньо багато. Тим більше е, Міністерство е, стратегічної галузей економіки раптом приєднали до Міноборони.
Просто треба пам'ятати, що раніше Мінстратегпром називався Міністерство промислової політики. Ну, тобто в Міністерстві промислової політики, окрім військово-промислового комплексу, є ще купа багато інших речей. Ну, тобто, яким чином до Міністерства м- оборони ліпиться, наприклад, українська металургія? Чи ліпиться там, припустимо, ну я не знаю, виробництво сільськогосподарської продукції, та, верніше, сільськогосподарського машинобудування. Ну от з якого дива це все? Ну добре, я не обговорюю структуру, давайте повернемося до програми. Перше, що от я сьогодні налаштований на критику. Ну, я перепрошую, безперечно, я уважно прослухав, що пані Свириденко говорила. По деяких моментах мені сльози заважали говорити, особливо коли стосувалося це ветеранів. Е, ну, бачите, ви смієтеся. Я говорю абсолютно щиро. Е, в чому є питання? Питання в тому, що я не почув жодної, ну, якоїсь такої думки, яка би не випадалася, яка би, ну, була новітньою по відношенню до, ну, от Шмигаля. Е, особливо мені сподобалася фраза з приводу активізації роботи з нашими партнерами, з Рейнметалом вона згадала. Ну, для прикладу, маленький нюанс. Вона перша віцепрем'єрка. Вона відповідальна за економічний блок. І, ну, от вже при її віце-пре-, вже її при, при її прем'єрстві ми почули заяву від е, керівника Рейнметалу. Та, напевно, знаєте цю заяву, що одночасно були започатковані два підприємства. Одне по виробництву зброї, по виробництву боєприпасів. Одне в Україні, одне в Німеччині. Під егідою Рейнметалу. Так от в Німеччині це підприємство вже активно випускає продукцію.
А в Україні?
В Україні воно ще будується. І знаєте чому? І він прямим текстом це сказав. Хлопці, да ви задовбали зі своєю бюрократією. Що якщо вже бюрократія в Німеччині? А у вас тут це просто жах. Виділення землі, приєднання до електричних мереж. Це можна повіситись, перефразовуючи те, що він сказав. І тут пані Свириденко каже, а от ми зараз з ними запрацюємо. Що їй заважало це робити раніше? Рік тому, коли цей, цей самий пан вельмишановний виходив абсолютно гарантовано на першу віце-прем'єрку, піднімав ті самі запитання. Ну тобто, оті пріоритети, про які казав президент, це пріоритети правильні. У мене сумнівів немає. Але є дуже великі речі, різниця між законом і його правоприміненням, між е, Стратегічним якимось напрямком і його реалізацією. І тут я вертаюся до того, що я почав. Ну от як ця реалізація буде здійснюватися, коли ви об'єднали три міністерства і зараз починається всередині кожного з них хаос. А там же ж є питання аграрні, там же ж є питання достатньо великих допомог сільськогосподарському товаровиробнику. Через кого це буде робитися? Як це буде здійснюватися? Тобто, коли ми дивимося на ті пріоритети, в мене до них немає жодних претензій. Вони правильно написані. То саме з детінізацією економіки. Назвіть мені хоча б один уряд за всі роки незалежності України, який казав: ні, ми з тінню боротись не будемо, хай вона живе і процвітає в Україні. Ні, хтось таке казав? Та навіть славетний уряд Миколи Яновича Азірова і то боровся з тіньовим сектором економіки, аж шкіра заверталася.
Абсолютно ні.
Ну, не, не знаю в кого, тільки не в тіньового сектору. Тобто всі на прапорчиках носять ті самі заяви. От зараз ми будемо знову боротися з тіньовим сектором. А розкажіть, як ви збираєтесь в цьому робити? Ви збираєтеся притискати тих, хто отримує посилки? Чи ви збираєтеся оподатковувати доходами, податками на доходи фізичних осіб тих, хто здає свої квартири? Це от у вас боротьба з тіньовим сектором економіки? Напевно, так. Вона, правда, там сказала, ми перезагрузили БЕП, Бюро економічної безпеки. Слухайте, якби не,
Але ж це відбулося лише після ось цього міжнародного скандалу та історії з НАБУ і САП.
а, якби не потужні, не потужні, вибачте, будь ласка, та е, стимули зі сторони наших партнерів, я думаю, що питання БЕПу було би перезагружене і до сьогодні. Знаєте, є така дуже гарна фраза, що, е, як правило, крок уперед є результатом потужного штухана взад. Ну от приблизно от такий шановний крок уперед зробила наш уряд. Поки не було дуже жорсткої позиції від наших партнерів, які були жорстко прив'язані до отримання Україною фінансування, питання БЕПу висіло в повітрі. Тепер я хочу подивитися, як ми будемо в черговий раз за останніх там три роки перезагружати митницю. Мене дуже цікавить цей процес, але знову ж таки, як спостерігача, тому що на якихось там потужні речі я не маю жодних сподівань. Як ми вміємо перезагружати антикорупційні органи, до речі, це ще одна така активна напрямок. Ну, дякуючи вулиці, дякуючи молоді, дякуючи е, небайдужому українському суспільству, ми з вами повернули незалежність українській антикорупційній системі. Але започаткували е, оті зміни, що так викликали незадоволення суспільства, саме цей уряд. Тому я не буду зараз йти по пунктах, вони всі хороші, я з ними з усіма згоден. І збільшення видатків на українського товаровиробника, і докорінний підхід інакший до наших ветеранів, і особливості нової соціальної політики. І єдине, що в це впирається, от мені дуже сподобалося, багато-багато-багато, раз, макроекономічний блок. От нам треба тридцять сім мільярдів доларів. От ми то не зробимо, поки не знайдемо тих грошей. Так от з цього треба було починати, людоньки. Ви можете це зробити тільки при одній умові, якщо у вас будуть гроші. У вас грошей, ну, поки немає. І як сказав пан Марченко, нам треба сорок п'ять мільярдів доларів тільки на наступний рік, щоб ми звали, з вами звели кінці з кінцями. Ну, Свириденко сказала знайти тридцять сім мільярдів на два роки. Ну, може, там якісь чисто термінологічні нюанси, але я Марченку вірю більше. Тому що ми кожен рік з вами з'їдаємо сорок мільярдів доларів макроекономічного фінансування. Це правда.
Так, ось, пане Олеже, ви дуже часто в наших етерах говорите про те, що цього року в нас з, рош... з грошима все ок, але невідомо, що буде наступного. І ось то чи є оті бажані міністром фінансів та Юлією Свириденко мільярди у більш-менш реальній перспективі?
Так. Ну, дивіться, знову ж таки, в тій програмі уряду, в блоку макроекономічне фінансування, в блоку макроекономіка, вона сказала, що ми чекаємо приїзду Міжнародного валютного фонду і чекаємо, що у нас буде на наступний рік нова програма. Я поясню ситуацію. У нас з вами там п'ятнадцять і два мільярда доларів було програми з двадцять третього року Міжнародного валютного фонду, яку ми практично з вами проїли. І в нас з вами лишився двадцять шостий рік, це останній рік дії цієї програми, там лишаються копійки. Їх нам не вистачить для того, щоб перекрити то, що немає. В чому є основна проблема? Проблема полягає в тому, що в нас так історично складалося, що тих сорок мільярдів доларів щороку розподілялося на різні джерела отримання. І одним з дуже суттєвих джерел на рівні десь п'ятнадцяти, дванадцяти, шістнадцяти, сімнадцяти мільярдів доларів були наші великі друзі зі Сполучених Штатів Америки. Е, Джей Ді Венс, вельмишановний пан Трамп сказав, ні, ми більше жодної копійочки Україні давати не будемо. Ми готові на сто мільярдів доларів, сто п'ятдесят мільярдів доларів продати Україні озброєнь за рахунок коштів Європейського Союзу. Але жодної копійки платників податків Сполучених Штатів Америки Україні безкоштовно ми давати не будемо. Тобто нам треба десь негайно знайти десь п'ятнадцять мільярдів доларів на наступний рік. Хай менше, хай хоча б десять.
Але ну, їх немає звідки взяти. Тому от ми маємо надію, що приїде Міжнародний валютний фонд, і Міжнародний валютний фонд започаткує нову програму, де ми зможемо з нього витягти хоча б частину цих коштів, потім частину з коштів Світового банку потягнемо. Тобто я от відкриваю карти, які є на сьогоднішній момент. Тобто, дивіться, в програмі Свириденко, в програмі дій уряду, і вона це заявила при презентації цієї програми, я її уважно слухав, двадцять шостий рік ми закладаємо, що війна буде продовжуватись. Ну, є надія, що ні.
Але вона примарна.
Але якщо виходити з, та, але якщо виходити з реалістичних речей, то напевно, що так. Тобто, якщо ми з вами говоримо про ті речі, то сорок мільярдів треба шукати кров знову, сорок п'ять. Це Марченко сказав з урахуванням наших зобов'язань по виплатах. Це не ті євробонди, що ми колись брали, нам треба буде достатньо велику суму коштів віддавати Міжнародному валютному фонду. Ми взагалі Міжнародному валютному фонду кожен рік гроші повертали, навіть в двадцять другому році. Тобто, коли от тут під Києвом стояли російські танки, ми все рівно Міжнародному валютному фонду віддали два з половиною мільярди доларів. А від нього взяли тоді два. Тобто, по великому рахунку, коли ми беремо баланс нашої співпраці з Міжнародним валютним фондом, там кожен рік виходить десь сімсот, вісімсот до мільярда плюс. Нам треба, безперечно, на наступний рік плюс більший. Тому що інакше ми не зведемо кінці з кінцями. Чому це є важливо? Тому що оті всі надзвичайно амбітні завдання, що поставив президент, і що пані Свириденко прокоментувала в програмі дій уряду, до речі, зауважте, ця програма дій уряду не подана до Верховної Ради, напевно, вона прийматися не буде. Ну, це не перший раз таке. Вона її потім поки презентувала, подивимося, як воно буде далі. Взагалі вона мала би прийнятися бути в Верховній Раді, але глянемо. Так от, всі ті амбітні плани, вони абсолютно нічого не варті, якщо за ними нема грошей. Там вся соціальна політика сидить на макроекономічному фінансуванні. Там вся підтримка аграрного сектору, взагалі підтримка промисловості, сидить на аграрному секторі. Там оті всі виплати вимушено переміщеним особам, оті всі е, речі, пов'язані з іпотеками, з усім останнім, ота вся, отей весь блок, там макроекономічне фінансування. Гроші будуть, ну, значить, буде щось рухатись. Не буде нічого, не буде нічого. А так, в цілому, слова говорилися правильні, фрази говорилися красиві, цифри розказувалися потужні. І ми слухаємо, і ніби їй віримо. І нам хочеться от тішити себе, що воно так це і буде, так.
Щоб воно так все було, так. Пане Олеже, а ось дивіться, давайте ми трішки торкнемося теми українського бізнесу. Свириденко пообіцяла, що підприємці матимуть п'ять років без перевірок і суттєву дерегуляцію. Далі її цитата: до кінця двадцять шостого року ми плануємо залучити понад п'ять мільярдів євро через різні інструменти. Перший проєкт Американського українського фонду відбудови оцінюємо у сто мільйонів доларів. На політику, зроблено в Україні, передбачимо п'ятдесят п'ять мільярдів. І ось, власне, чимало дискусій стосовно цих п'яти років без перевірок. Чи виправдає себе така довіра влади до бізнесу? І тут далі, напевно, ще й питання детінізації економіки. Воно радше зіграє в плюс чи в мінус?
В мінус. Точно, це раз. По-друге, ми хіба з вами з двадцять другого року мораторії не мали на декілька років по перевірках бізнесу?
Мали.
Мали. І що, і що з того всього вийшло? Коли закінчувався мораторій, приходили шановні перевіряючі, брали роки мораторію і починалися маски-шоу. Ну, бачите, тут вона правильно сказала, я от з нею згоден, що оцей, е, оцей мораторій має супроводжуватися однозначно дерегуляцією української економіки паралельно, для того, щоб не було... Але, знову ж таки, е, довіряй, але провіряй. Весь світ на сьогоднішній момент займається е, перевірками. Ніде в країнах світу немає мораторію. Але є, дивіться, є така штука, яка називається невідворотність покарання. Ну, тобто, якщо ти не сплатив податок, а мав би його сплатити, як би не було прізвище твого керівника, і який би ти не був там е, інтегрований в ту чи іншу політичну силу, ти понесеш відповідальність, а перший керівник ще й в тюрму сяде. Ну, тобто, невідворотність покарання, в незалежності від політичної приналежності бізнесу, є запорукою того, що по результату всі в кінці кінців будуть платити податки. Е, на жаль, у нас з вами яка ситуація? У нас з вами, е, ну от, виголошуючи цифри, що сказав пан Гетьманцев, а є така особистість в українському парламенті, е, у нас щороку не сплачується сімсот-сімсот п'ятдесят мільярдів гривень податків з тіньового сектору економіки. Ну, хай сімсот це казки, а ну, мільярдів триста-чотириста можна було б, безперечно, витягти, якби м, такі магістральні речі, які пов'язані з заходженням в Україні контрабанди, та, які там пов'язані з системним ухиленням від податків при сплаті податку на додану вартість. Ну, там є купа речей. Слухайте, ну, кожен податківець професійний це дуже добре знає.
Кожна людина, що має до, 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 дотичність до фінансового фінансування бюджету, знає, що там, як там, хто за цим стоїть, що там є. Ну, в нас є ілюзії, що це буде суттєво мінятися. Тим більше п'ять років мораторію.
Напевно, ні.
Ну, п'ять років – це багато. Подивимося, як воно буде. Так що і тут теж в мене це не викликає дуже великого такого якогось, знаєте, там, по принципу сльози заважають говорити. Та не заважають вони. Ну, з реалістичністю в мене все добре. Так що, дивіться, ми з вами входимо в надзвичайно важкий двадцять шостий рік. Лишилося небагато, лишилося, по суті, от на початку вересня ми побачимо проєкт бюджету, а там дійсно, коли будемо його читати, там будуть сльози там капати з очей по повній програмі. Тому що, знову ж таки, сорок відсотків бюджету треба буде десь запозичувати. Ми вже почули сорок п'ять мільярдів доларів. Другий момент. В двадцять шостому році, на відміну від двадцять п'ятого, наш шановний новий вже уряд зі старим міністром фінансів буде здійснювати індексацію соціальних стандартів. Вони хотіли, не хотіли цього робити і в двадцять шостому році, але інфляція в чотирнадцять, а продовольчої корзинки в двадцять два відсотки поставила хрест на їх бажаннях. Не може бути ситуація, коли продукти харчування подорожчали на двадцять відсотків, а ви нічого не робите. Ну, тобто, люди, які і так ледь зводять кінці з кінцями, просто почнуть, вибачте, будь ласка, знаходитись на межі голоду. Ну, не може бути в продовольчій Україні такої ситуації. Тобто уряд вимушений проводити індексацію. Що це означає? Це означає, що як мінімум там на сто п'ятдесят, на двісті мільярдів гривень треба додатково шукати коштів для е, видатків по індексації. Чому? Тому що коли ви індексуєте соціальний стандарт, а до них прив'язано сто п'ятдесят інших платежів з державного бюджету. Тобто це виплати малозабезпеченим, це субсидії, це допомога по безробіттю, це допомога на дітей. Тобто там купа. До речі, вона ж хоче допомогу на дітей збільшити, вона ж там хоче і купу інших речей зробити.
Ну, там дуже на дітей дуже приємні бонуси.
Ну, тобто, ну та правильно, вони ж приємні, тільки слухайте, ну ми ж з вами знаємо, як це робиться. Ну, направду. Е- у нас з вами були прецеденти в двадцять другому році, коли держава, в зв'язку з тим, що не було коштів, сама надрукувала чотириста мільярдів гривень. І у нас з вами з двадцяти чотирьох гривень за долар він зразу став тридцять шість. Ну і толку з того, що ми з вами комусь зробили приємне, зробили оті виплати за рахунок надрукованих грошей. В реальній дійсності ми ж з вами як? Ми ж з вами тут же оцінюємо от, фактичну вартість. Після тих всіх друкувань і виплат у нас з вами е, реальна заробітна платня в долярах зменшилась. Тобто формально ми ніби там збільшили виплати, а в реальній дійсності стали бідніші. У нас Заробітна платня е, середня до, е, в двадцять першому році була десь п'ятсот п'ятдесят доларів, а в двадцять другому році скотилася там до чотириста тридцять — чотириста сорок. Ну, от, от, щоб далеко не ходити. Для чого я це говорю? Зараз, слава Богу, піднялася знову, і там вона ж знову амбітно ставить в прогнозі новому, ж бачили прогнози, що вони до тридцяти тисяч середню заробітну платню планують. Тобто, слухайте, ідей дуже багато, завдань ще більше. Красивих слів ми почули, я уважно слухав її презентацію, повірте. Е, завжди все впиралося, хлопці, де будете брати гроші? А як партнери не дадуть? А як Міжнародний валютний фонд е, відмовиться започатковувати нову програму? Хоча ніби Зеленський просив, ніби Крістіна Георгієва погодилася, Кристаліна. А як вона буде далі? Ну, просто треба пам'ятати завжди. Міжнародний валютний фонд своїх грошей не має. Ну, ми розуміємо це. Звідки він бере гроші? Від донорів. А хто найбільший донор Міжнародного валютного фонду? Сполучені Штати Америки. Тобто, якщо Сполучені Штати Америки в межах свого членства в Міжнародному валютному фонді дадуть гроші, Міжнародний валютний фонд ці гроші дасть в програму. А якщо не дадуть?
Якщо не дадуть, будемо сподіватися, що дадуть. Пане Олеже, і ще дуже коротко хотіла би торкнутися теми щодо планів накопичення тринадцяти і двох мільярдів так, кубів газу, запуск нових генеруючих потужностей та захист енергооб'єктів. Це все, знову ж таки, у планах Юлії Свириденко. І ось це вже е, питання опалювального сезону. Е, і от з чим ми в нього входимо, враховуючи ймовірні удари по цьому сектору. Ну і, власне, сьогоднішня ніч показала на Полтавщині пошкоджені енергооб'єкти, газотранспортна система. Чи можна тут щось е, планувати хоча б? Чи планувати можна багато?
Та планувати можна багато. Дивіться, вони ж хочуть закупляти газ по імпорту. Е, щоб закупляти газ по імпорту, треба гроші. Гроші можуть з'явитися виключно від макроекономічного фінансування наших партнерів. Тобто знову впираємося в це. Взагалі, до активної фази бойових дій Україна добувала двадцять мільярдів метрів кубічних. Нам на сьогоднішній момент треба навіть менше, вісімнадцять. Тобто, якби не було вражень на Полтавщині, а там основні наші газодобувні зони знаходяться, то ми би себе забезпечували газом. До речі, в двадцять другому році ми себе газом забезпечували. А після того, коли там почали влучання от в ті родовища, в ті, ту інфраструктуру, у нас з вами от в двадцять п'ятому році зараз, коли ми закінчували опалювальний сезон, у нас загальний обсяг газу в сховищах скоротився на безпрецедентно низькому рівні. Десь порядку сім з половиною мільярдів метрів кубічних. Просто треба пам'ятати, що там п'ять непідйомних, тобто, щоб ми розуміли, так?
Е, в сховищах, про які ми з вами говоримо, там є е, обсяги, які витягти не можна. Ну, тобто вони мертві. Оце, що ви зверху закачали, ви потім викачати зможете. А ну, це так само, як у трубі. Ну, от є труба, там, е, транспортна, та? Там постійно знаходиться ресурс. Ви з одного місця щось вкладаєте, з другого витягаєте. В самій трубі ресурс незмінний, його не можна звідти витягти. Якщо ви витягли звідти ресурс, вам треба знову туди буде щось закачувати. Це мертвий газ так званий. От то саме в підземних сховищах. Тому нам треба точно тринадцять-шістнадцять мільярдів. Я кажу шістнадцять, тому що ми трошки навіть влізли в ті речі, що там не можна було влазити. Ну, все впирається в гроші, тому що е, газовидобування взагалі він добував дванадцять мільярдів на рік, зараз видобуває менше. Так що, коли ми з вами говоримо про ті речі, це імпорт. Якщо імпорт, це гроші. Знову ж таки, кредити. Так що плани амбітні, тим більше тут, я перепрошую, тут же ж до опалювального сезону ж не так багато і лишилося часу. Тобто треба качати і качати. А що качати, треба гроші. Платити і платити. Зараз поки в Європі ціна на газ прийнятна, тому що ми ж з вами минулого року, коли, верніше цього року, зимою, коли не вистачало газу, ми почали купляти газ по фантастичних цінах в Європі, там більше п'ятисот євро за тисячу метрів кубічних. Ну, бо, бо, бо це ж дефіцит був шалений. Цього не можна допускати. Тому, як на мене, завдання знову правильне. Ну, ще раз говорю, все те, що вона говорила, все правильне. Ну, чесне слово. Тільки питання одне, звідки гроші брати?
Зрозуміло, пане Олеже, я вам дякую, дякую за те, що доєднуєтеся до наших етерів. Глядачам Ті вісім плюс, нагадаю, спілкувалися із виконавчим директором економічного дискусійного клубу, політичним та економічним експертом Олегом Пендзиним. У Чорнобаївці на Херсон.